П'ята партія у матчі за третє місце. Два аут зараз подає Миколайчук у матчі за третє місце четвертої Буковинської жіночої волейбольної ліги. В цьому поєдинку зустрічаються команда обласної спортшколи, зелені футболки ліворуч на наших екранах їхнє перебування зараз на майданчику, і в чорній формі команда ЧНУ Ліпська зараз зіграла і два нуль. два нуль попереду обласна спортшкола. Вже уточнилися ми з Олександром, допомогою Олександра Коцюби, такого, які тут е, номери. Зараз вже можу я там повторити склади команди вже уточнені. два нуль це дуже непогано в п'ятій партії, яка триває, нагадаємо, до п'ятнадцяти. Коротка партія, Стравінскайте і е, Ліпська, Ліпська приймає тут Скакун, Скакун, ой-ой-ой. Ну, все гаразд, все гаразд. Е, Ліпська і Коцюба тут намагався підняти цей м'яч у двох кинувся, ну, два один, ну, один два для університету. І Стравінскайте на подачу Даша. Я нагадаю, два два. Нагадаю склад команди обласної спортшколи. Сьомий номер Олександра Пекарська, шістнадцятий номер Віра Петровська, Анна Дринавська, раніше вже сказано. Перший номер Адріана Кушнір, друга, другий номер Ольга Ліпська. Ще одна така подача, фантастична, дві подачі подає Даша Стравінскайте. Виводить вперед команду ЧНУ. П'ятий номер Олександр Коцюба, третій Софія Кадиніч, четвертий Софія Тимощук, восьмий Яна Нарчук, шостий Катерина Каделько і дев'ятий Ольга Чернецька. Ось е, і Ліпська тут не без складнощів, бере цей м'яч, і е, тут є можливість, є можливість е, закріпити, скажімо так, успіх. <laughs> Тут е, поза кадром залишилося три нуль. Атакує вхід одна з лідерів команди обласної школи Олександра Пекарська. чотири два вже, два нуль було на користь обласної школи, чотири два вже похиталися. І команда ЧНУ. Восьмий номер Анна Михайличук, дев'ятий Анна Белецька. Класно зараз зіграла Ліпська. Піднімає і подивіться, ну тут трішечки ледь-ледь не, не непорозуміння не призвело до того, що і Намагалася Славянська, яка піднятися на м'яч не вдалося. три чотири на подачі обласна спортшкола. П'ятий номер Марія Скакун, сьогодні вже продовжує знайомити ще раз з командою ЧНУ. дванадцятий Мар'яна Сенчук, десятий Таїсія Поліч, дев'ятий Славянська Даша, п'ятнадцятий Ірина Сидончан і другий номер Панкевич. Зараз на подачі обласна спортшкола і подивіться, ейси, ейси сиплються з обох боків. Яна Навчук у нас на подачі. Я одразу перепрошую за те, що декого називав не так. Коцюба, Коцюба тут немає м'яча. Ліпська, Ліпська залишає м'яч у грі. Коцюба там в основному зробила і знову Ліпська на підстраховці. Тут і, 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 і. Е, який, який розіграш? Ну, тут я вже більше переживав за, за те, щоб тезки не зіткнулися між собою. Там Мар'яна Сенчук і Маша Скакун кидалася за цим м'ячем. п'ять чотири. Знову попереду обласна спортшкола. Подивіться, які качелі. Програла два нуль, програла два чотири. Ось знову вони попереду. Скакун на Сенчук. Мар'яна тут не могла атакувати. Ліпська. І е- розумно зіграла в цьому епізоді Софія Фадинич. І по підсумку, підсумку ось вже шість чотири. Знову плюс два, знову плюс два. І тайм-аут бере команда ЧНУ, Іван Васкан. На кону бронзові нагороди четвертої Буковинської жіночої волейбольної ліги. Е, що сказати? Кожна команда дуже хоче і заслуговує отримати ці нагороди, але, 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 але. Ось бачите, залишилися дівчата вже без Людмили Іванівни Накоскіної на кінцівці тайм-ауту, і самі там собі трошки поспілкувалися. І у підсумку ось на, на подачі треба, треба ЧНУ чіплятися. Сенчук тут атакувала, але блокують, блокують удар Софії. Подивіться, двічі зіграла там було, здається, здавалося мені, що двічі зіграла було Ольга Ліпська, але Гавриняк це не зафіксував, зате ось добили студенти ЧНУ, добили епізод і без свистка арбітра.
Ще один ейс від Марії Скакун. шість шість рахунок. шість шість рахунок. Яка інтрига, яка боротьба у цьому фіналі. Скакун і... Ви подивіться, є шанс, є шанс зачепитися за ще одне очко. Сінчук, Сінчук піднімає м'яч і е, Коцюба. Тут е, е, Пікарська, Пікарська невідкладно атакує зараз е, після передачі від Ліпки, якщо не помиляюсь. Ну і сім шість. сім шість попереду вже е, команда обласної спортшколи знову. Олександра Пекарська на подачі. А Білецька, Білецька, подивіться, ну, <laughs> е, про що мова, да? Тобто подивилися і ніби так погладила легенько м'яч, і м'яч впав там, де треба, там, де не змогли дістати його дівчата з обласної спортшколи. сім сім рахунок. Ось так. Така боротьба напружена у поєдинку за третє місце. Панкевич на, на е, подачі і вісім сім попереду обласна спортшкола. Міняються місцями, позиції, позиції міняються. І ось той м'яч, який Панкевич зараз підбирає. вісім сім попереду, перепрошую, команда Чернівецького національного університету. А тут вже розмиваються на дальньому плані команда Буковина. Авторки сенсації у півфіналі, ну, сенсації, тому що вони, вони перемогли е, перших переможниць Буковинської жіночої волейбольної ліги. Тобто це саме команда обласної спортшколи. Зрозуміло, що за цей час мінялися склади. Ну, навряд чи хтось є там тоді, можливо, хтось виступав у складі молодшої команди. Черновцан, Черновцан, ну тут Полісся Поліч зіграла, Петровська, Черновцан піднімає. І Сінчук, Сінчук атакує зрячі і приносить дев'яте очко для команди ЧНУ. На подачу відправляється Мар'яна Сінчук. За підтримки, ну тут в складі команди Буковини, до речі, грають е, дівчата, які раніше грали за ЧНУ, ну, в тому числі, ну і за обласну спортшколу теж. Вау! Як Віра Петровська від душі так пробила, пробила від душі, але в сітку. Залишається на подачі Мар'яна Сінчук. В рахунку десять вісім на користь ЧНУ. І подивіться, ще одне очко забивають. одинадцять вісім, але розслаблятися ще Рано. Розслаблятися ще рано. Ось е, м'ячик залишається тут. Е, а, а дівчата пішли радитися з тренером. Е, цього разу, ну, от, чисто так е, взяли тайм-аут суто там на два слова, як кажуть, тому що буквально поки, поки ми затримали трішки погляд на м'яч, ну, буквально скільки було. Дві-три секунди, а обласна спортшкола вже повернулася на майданчик. І е, Сенчук тут подавала на дальній Черновцан, Черновцан піднімає і е, заблокували, заблокували зараз дівчата з ЧНУ і забивають дванадцять очко, дванадцять вісім, ось так. Заміна. Заміна у складі обласної спортшколи. На майданчик з'являється перший номер Адріана Кушнір. А на подачі Мар'яна Сенчук залишається у нас. А міг би і перелетіти м'яч, як це двічі робив після подачі Даші Стравінскайте. Ольга Ліпська. Ольга Ліпська у нас відправляється на подачу за рахунку дев'ять дванадцять. дев'ять дванадцять у вирішальній п'ятій партії. І в аут подає Ольга Ліпська. Не впоралася з нервами, напевно, Ольга Ліпська. І Анна Білецька. Анна Білецька у нас, наголошую, Белецька, тому що вона завжди акцентує увагу, що її прізвище не Білецька, а Белецька. І ще одне очко для е, університету. Анна Белецька у нас залишається на подачі. І матчбол. П'ять матчболів має зараз команда університету, яка поступалася нуль два, поступалася чотири шість. І зараз має п'ять матчболів. Ну, дуже-дуже-дуже великі шанси на те, щоб виграти бронзу. Е, але ще боротьба триває. Петровська, Петровська в аут зараз атакує Петровський. Чуєте емоції обласної спортшколи. Точніше, ЧНУ, емоції обласної школи протилежні, звісно, що. І команда ЧНУ здобуває перемогу три два у поєдинку за бронзу і стає, відповідно, бронзовим призером четвертої Буковинської жіночої волейбольної ліги. А для вас в ефірі працював Георгій Мазурашу, директор обласного центру «Спорт для всіх». Попереду фінал.